Всім привіт! Ви на каналі PASHA ROTTOR. І що ми бачимо перед собою? Як казав класик український, це скарб.
Саме так!
Тому що зараз ви є свідками першої водянки від ROTTOR. А саме ROTTOR ONYX триста. Зустрічайте! Що це, за скільки це, що в ньому є, що в ньому нема, в ньому є все. Який мотор, карб, коротше, ви поняли, да? Коротенький такий відосик, де ми його зберемо. Ви будете мати, скажімо так, огляд від мене, ви будете розуміти деякі матеріали, деякі там запчастини, і ви собі вже зможете там собі якісь робити заключення по цій моделі. Далі ми будемо виїжджати, дивитися, тестувати, ви все побачите, тобто це все буде в наступних відосах. Це відео, коротенька збірка і технічні параметри мотоцикла. Трішки магії, годинка часу плюс-мінус, і ми вже бачимо майже зібраний мотоцикл. Ми спеціально не ставимо зараз сідушку для того, щоб показати вам деякі технічні нюанси. Давайте перше, що ми почнемо, це те, що це Honda сі ар еф Rama дві тисячі двадцять четвертого року. Є характерні такі виступи на рамі, які обгинають сюди мотоцикл. Дуже-дуже зручно їздить в стойці на цьому ендуромотику. Через те, що е, випуклость, і колінами, коли ви тримаєте, коли ви їдете в стойці, то колінами дуже прикольно тут обжимати мот, дуже, дуже сильно стабільний мотоцикл. Хто бачив Сінакса нашого, він має ідентичну раму, і це не ONYX водянка зроблена на цій рамі, а це Сінакс, просто що він перший приплив. Це база і рама водянки, і виходить той, хто купив Сінакс, той має потужну класну раму Honda сі ар еф двадцять четвертого року. Ось це, це що я хочу, хочу сказати з самого початку. Що хто не говорить, ви можете сказати, що ка те ем топ, Husqvarna топ, GasGas топ, там, Бета, все топ, Ендуро. Але найбільший виробник мотоциклів десятки років – це Honda. Тобто в них мільйонні, десятимільйонні тиражі, і повірте, що-що, а в моциках вони шарять, і не, не зря там двадцятирічні Honda ще їздять Аж гай гуде, і ті рішення, які робить Honda, даже то, з, з тими самими рамами, тобто вона унікальна. Тобто я такого, я такого більше ніде не бачив абсолютно ні в кого. Він супер повнорозмірник, бо він тисяча п'ятсот міліметрів по осях. А так то він більше двох метрів, якщо від колеса до колеса. Я вже вам признаюсь, я вже на ньому тиждень катаюсь на такому, для того, щоб розуміти плюс-мінус якісь нюанси. Мінусів поки я ніяких не побачив. Дуже мені подобається, як працює мотор, підвіска, зараз про це все розкажу. З таких е, деталей це е, алюмінієві обода.
Voy a matarte, mi último wii, wii. Cada vez que ellos iban cayendo, me voy a matarte, mi último wii.
І перед, і зад, Enduro X-Series, ми їх почали ставити з Немезіса. Це бренда, реально, народ, це бренда. Вона дуже гарно себе зарекомендувала. Коротше, ми їх нормально насілуємо. І ще не за один е, обід чи колесо, там, наприклад, на тих самих Немезісах, не було абсолютно ніякого звернення. На цих ободах стоїть резина Кенда, яка вже дуже гарно себе зарекомендувала. Ми ставили ідентично на Немезисах, ідентичний малюнок, ідентичний розмір. Резина реально бренд, резина класно їде, резина не стирається, має дуже класний малюнок ззаді. Зацеп дуже класний, в принципі, моцик нормально тримається. Далі, що ми маємо? Це великий тормозний передній диск, двохпоршневі супорта, двохпоршневі супорта перед і однопоршневий великий супорт ззаду, зірки сток, це спереду тринадцята, завжди на ендуріках всюди ставлять тринадцяту, хто хоче швидкість, ставте чотирнадцяту і ззаді меншу. І ззаду стоїть велика п'ятдесята зірка, яка буде просто тягнути його, всі гори буде виїжджати. Руль, руль е, ROTTOR. Був в мене е, розговорчик такий з чувачком з Києва. І дуже гарний відгук був за рулі на Немезиса. От прям, що вони класні, вони падають, вони не ламаються, вони не гнуться. Це мене дуже приємно порадувало. На рулі ми бачимо звичайні вкл-викл, пульти, ручки на ламайки, і тут в стоці є захисти рук. Ручка, короткоходка Нібі. Дивіться, все, це стоп. І дивіться, от бачите? Це не просто Нібі на словах, це прям full, full орік Нібі. Підрамник, звичайно, що алюмінієвий, е, маятник, все алюмінієве, прогресія алюмінієва. І в чому прикол цієї рами? Дивіться, де знаходиться повітряний фільтр. Хто катає ендуро, той, напевно, розуміє, що так високо розположений повітряний фільтр – це залог проїзду безперешкодного по калюжах, по великих там якихось там болотах. Немезіс, і там F, і все остальне, дуже багато там ка те емні рами, ці там ка п'ять рами, е, середньорозмірники, вони всіх тут знаходиться повітряний фільтр, ось тут збоку. Тобто, по суті, якщо там сапун вивести наверх, то ви можете мотик топити чуть ли, ну, там по радіатору, наприклад, да? А мотик сам по собі великий, повнорозмірний, тобто реально ви в такі якісь нормальні болота можете заїжджати. Це плюс цієї рами. Тобто, да, ти як будто би їдеш На інших мотиках, на нижчих, на якихось там моциках там і всіма переїжджаєш, але це все, як то кажуть, по милості Божій. Тобто засосало воду, ти став, не засосало, ти не став, все окей. Тут по пластику абсолютно повна копія Honda сі ар еф. Давайте відразу переходимо до мотора. Це сто сімдесят четвертий двигун, не косоголовий, двадцять шість сил. На ПВКшному карбі, все як в Немезісі, коротше, там в цьому питанні. Ну, в Немезісі возушка, але я просто скажу. Чому сто сімдесят четвертий не косоголовий? Це було моє рішення, тому що ви розумієте, да, мені, в принципі, запихнуть е, коса голова чи не коса голова, то без різниці. Але я до цього, перед тим, як робити водянку, їздив на мотоциклах, які мають і той, і той двигун, просто так, для тесту собі, щоб розуміти. І як будто би, можливо, це суб'єктивщина, може це так мені. Тобто, але як я PASHA ROTTOR, представляю бренд ROTTOR, роблю бренд ROTTOR, то вже мусите, мусите миритися з моїми рішеннями. Може, я ж кажу, може погода була не така, може там зацеп не такий був. Але як будто би косоголовий, не косоголовий мені показався теж очень достойним варіантом. Бо їх насправді не так багато. Ну реально, давайте сто сімдесят четвертий не косоголовий, сто сімдесят четвертий косоголовий, і бі ес триста від Лонціна, це зараз почали ставити, теж ми розглядаємо там одну раму на ньому. Прикольний мотор, треба, треба тестити, треба їздити. Але якщо ми говоримо про те, що все там є умовно, якщо ми не говоримо там про чотириста п'ятдесят, які просто важерні, то есть, ну, це забагато, їх не треба. В ендуро чотириста п'ятдесят, це, ну, мотард можна зробити. Тобто на ендуро ці мотори, вони тяжкі. Тобто трьохсотка, максимально з якої пікова потужність знята, супер топ. Якщо ми говоримо про те, що їх всього там пару штук цих моторів є, і ми кожен мотор хочемо запихнути в кожну раму в майбутньому, тобто ми хочемо мати мотоцикли на різних рамах, різних базах, різних комплектаціях, на всіх моторах водянки. Ну, їх, бо їх всього там чотири-п'ять, тобто це технічно не є якось там дуже тяжко зробити. То оце база, з якої ми починаємо. Тобто це базовий мод, базова водянка, сто сімдесят четвертий, е, провірений мотор, мотор надійний, мотор, який вже відкатали. Тобто він так само дуже важливо, це ремонтно-пригодність двигунів. От, наприклад, той самий і бі ес триста, який почали зараз возити, то зараз будуть проблеми з запчастинами. Він не буде так ламатися, як ви собі думаєте, але навіть там банальна якась там сцепа, коробка, те, що тут все є на ці мотори, на сто сімдесят четвертий, там, ну, все, що від Зонгшена, то на ці може там бути якісь перебойчики. Тобто це треба там буде десь заказувати самому, або там шукати, або ще щось. Тобто, в принципі, глобально це не є велика проблема, тому що тобто, це всесвітньо відомі мотори, і на них багато дає запчастини, але класно, коли ти там щось десь там сцепу підпалив, сьогодні замовив, завтра вона в тебе, післязавтра вона поміняна, ти вже катаєшся. Тобто не треба там два тижні ждати, поки вона десь з якогось там китайського сайту тобі приїде. Мотор, виходить, одноциліндровий, чотирьохтактний. Ну, я думаю, що за сто сімдесят четвертий двигун нема що розказувати, бо я вам нічого нового не розкажу. Звичайно, що мотор на балан-, на балансувалі, мотор на кікстартері. Я ендуро, то тільки, тільки кікстартер, все, то есть, не розглядаю. Антифріз уже йде в стоці, все в стоці, в принципі, сіли, поїхали. Ну, якщо ви від нас замовляєте мод, то він вам вже приїжджає весь, коротше, ви поняли, обмазаний, обслужений, тобто ми навіть поміняємо вам масло. А підвіска передня сорок перша регульована повністю, задня ми поставили аморт від Немезиса, він себе дуже круто зарекомендував, full tripper Регульована з газоотводом. Чому ми ще вибрали такий варіант? Через те, що цей амортизатор, він сам по собі по кріпленнях є чуть-чуть е- з- зменшений, не сам хід амортизатора, а самі кріплення. По-перше, аморт дуже топ. По-друге, е- моцик чуть-чуть опустився взаді, став дев'яносто чотири сантиметри. Плюс, якщо ми говоримо про те, що там переставить на, на нижні звенья, опустить е, пера, то він стає вообще супер зручним. Ми вже з останніх двох контейнерів почали все абсолютно брендувати по можливості. Тобто і сідушки, і рулі, і, і все, коротше, все, що можемо. Де ви сидите, вона має розширення, залазить класно, дуже класний в неї доступ, он тут раз, два болта, ви собі сідушку зняли, десять секунд знімається, десять секунд ставиться. Ще хотів сказати за те, що підніжки є в стоці, все є, все є, просто ви зараз якраз попали на е, майже фінальну зборку, через те, що я попросив не ставити все, бо я хотів вам показати і фільтр, хотів вам показати е, внутряночку, навіть ще не поставили ми акумулятор. Тобто я вже на ньому тиждень катаюсь, так, що прям тиждень кататися на водянці я не їздив, я брав, катався собі там півдня собі для своїх якихось там цілей, для того, щоб плюс-мінус розуміти, що це таке, з чим ми його їмо, з чим ми там маємо працювати. То паладінчик стоїть. При тому, що я ще досі адепт сто сімдесят п'ятих повітряних двигунів, я ще досі кажу за те, що е, якщо ти не профрайдер, ну а ми там, типа, столи не пригаємо по три метри в висоту, і плюс-мінус сто сімдесят п'ятого двигуна вистачає всюди. А якщо ми взагалі говоримо про Немезіс трьохсотий, який на чотирьохклапаній голові, і в нього двадцять вісім сил, і він воздушка безпроблемна, і він реально крутить, то там взагалі там моцик просто підриває з-під себе. Але, вертаючись до того, що я вже на тиждень їжджу на Оніксі, я зацінив. От прям я зацінив. Ми говоримо навіть більше не про сили, ми говоримо про крутний момент двигуна. Він, по-перше, він набагато швидше реагує, він набагато швидше набирає хід, в нього більше максималка, понятне діло, тобто в нього, в нього все легше. Тобто там, я поїздив там по горках туди-сюди, то там, де там я на Паладіні, я не скажу, що там я їх тяжко беру, але тут все робиться набагато легше. От просто легше, все. Початок історії з водянками ми рік тянули, бо, ну, насправді хотілося трошки з воздушками погратися, різні рами, зрозуміти, що треба, що не треба. Ніяка абсолютно модель не уходить в нікуди. Плануємо так само Ефки, Бронкси, Титани, Титани Про, Немезіс сто відсотків, ну, типу, Сінакси, Онікси, все, все на... Бо мене хтось там питав, ти, типу, там привозиш кожен раз нову модель. Ні, це просто вам так здається, бо ми, по, по суті, там, двадцять четвертий рік, зима, приїхали перші мотоцикли. Тобто зараз рік, півтора року, ми, ну, півтора року, як ми існуємо. Тобто інші компанії в Україні існують там з дві тисячі десятого року, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто у них теж багато моделей, і це все, що ви зараз в них бачите, це теж появ-, з'являлось там одне за одним, просто що зараз вже все є, і ви до нього звикли. А тут, виходить, Кожне, що я не привезу, то для вас це типа новинка. Хоча, ну, типу, там десять, десять різних мотоциклів — це абсолютно невелика кількість, при тому, що майже кожен мот під свою задачу, під свій, е, під свою комплектацію, під свою ціну, під свого клієнта. Ціна дві тисячі триста дев'яносто доларів з доставкою, зібраним, з поміняним маслом, і можемо навіть налаштувати карб, завести його, і він просто при, при, він приїде, ви залили бензик і поїхали. Тут на Оніксі е, ще з змін, це така косметична зміна, це змінена банка. То предполагається, що водянка буде більше дубасить, в неї буде більше колесо стрибать туди-сюди, і виходить, що воно вровень з шипом іде. Ну, шансів, що ви там будете пробивати, їх майже нема, але якщо вдруг знайдеться унікум, який на Оніксі захоче пригати столи на кросових трасах, то це плюс-мінус зроблено для вас. Ну, типу, пустотілі оськи, ну, це все база, тобто на водянці по-другому бути не може. Вот. Так що наступні наші плани на ці мотоцикли, якщо ми говоримо про е, відоси, це я на них особисто покатаюсь, можливо, ми підемо на якусь, може, трасу, можливо, я дам якомусь супер просто якомусь отбитому райдеру, щоб він просто вжарив, і ви побачили на справжні можливості цього мотоцикла, що подвісочка відрабатує, подвісочка м'ягесенька, подвісочка хаває. Е, в мене є в TikTok і в, в TikTok, да, я закидав відос, бо там в Instagram сторіс вже пропала. Водянок приїхало мало, відносно. Тому, хто бажає, в наступних відео ви все побачите, що вони можуть. Всю технічну базу я вам видав. Всі, кого що цікавить, знизу в описі є робочий telegram-канал ROTTOR moto, одним словом, це якщо по тегу, і робочий номер telegram, так само ви туди попадете. Там ви отримаєте всі ціни, технічні характеристики, там можна просто поговорити про покупку, про відправку. Мотоцикли відправляються безкоштовно. Є мій інст знизу, є мій е, Ротор е, Синдикат Telegram, наш канал, і є мій TikTok. Тому підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на YouTube. Далі буде, як то кажуть. І давайте на самий кінець вже заводимо моцика, газуємо. Звук у нього дуже класний, дуже басистий.